Влад, ти знаєш, як називається а, ось цей важіль? Це важіль отримання хейтерських коментарів від військових, які звикли ставити запобіжник на розрядженій зброї. Переваги, які я бачу одразу: компактність. Тобто дуже компактна зброя, дуже зручно керувати в замкненому просторі, нічого не заважає, але це має і мінуси, як я вже казав, наприклад, довжина прицільної лінії, що дозволяє вам краще прицілюватись. Тут є у нас рукоятка перенесення вогню, за неї зручно триматися. Хоча ось ці всі планки Пікатінні мені не дуже подобаються. Якби я не був в тактичних рукавичках, мені б вже там щось десь муляло, десь, десь би вже були якісь у мене подряпини. Я б залишив тільки верхню планку Пікатінні, бокові а, я б зробив би так, щоб їх можна було знімати за бажання. Але тут я не впевнений, ні, це неможливо, вони тут фіксовані. А, і, до речі, цей АК, він має таку а, вкорочену цівку, тому сюди стане не весь тюнінг. Сюди, якщо поставити складаний приклад, у нас би був такий великий пістолет, але цивільним зброя коротша за вісімдесят сантиметрів не дозволена.